Вітаю! Сьогодні по всій е, нашій чудовій Україні вітають вчителів з професійним святом. Традиційно на першу неділю жовтня припадає професійне свято всіх вчителів, День вчителя, День працівника освіти. Але я хочу не просто привітати колектив нашої школи з цим святом, а привітати ще з подвійним святом, бо саме у вересні, вересні-жовтні наша школа Балківська ЗОШ перших-третіх ступенів отримала нове життя і отрим... була відкрита. Уявіть собі таку картину. Ви заходите до кабінету, ще пахне фарбою підлога, дошка ще не зафарбована крейдою, світлі, просторі кабінети, нові парти, які теж ще пахнуть фарбою або лаком. Ось таку картину побачили діти першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли зайшли до приміщення нової двоповерхової десятирічки, як тоді називали Балківську середню школу. Це був день відкриття нової школи. Саме сімдесят років тому наша школа відкрила свої двері для дітей, для учнів. Просторі світлі класи, наповнені обладнанням кабінети. І ще діти та вчителі школи прикрасили шкільне подвір'я, висадивши близько трьох тисяч дерев навколо школи. Школа двоповерхова, мала просторі класні кімнати, актовий зал, спортивний зал. Крім того, вона була розрахована близько на п'ятсот учнів, які могли навчатися одночасно в нашій школі. І навчали учнів сорок три вчителі. Багато коштів, є і архівні дані, які, скільки коштів було вкладено в будівництво школи. Але мені здається, це не так важливо. Важливо те, що була вкладена душа, було вкладено, е, школа будувалася з гарними такими помислами, щоб діти отримували знання, щоб діти мали змогу навчатися в найкращих умовах е, того часу. В школі було відкрито бібліотеку, яка налічувала майже три тисячі книг. Це була різноманітна література, від учнівських підручників до художніх творів, які вивчалися і за шкільною програмою, і позакла-, для позакласного читання. Тобто школа почала працювати, вона отримала нове життя. І працює вона до сьогодення. Ось уже сімдесят років з нашої школи випускається багато-багато учнів. Багато пташенят відлітають у світ. Вчителі дають ті знання, які дають, які мають самі, які, ту мудрість, яку вони мають, надихають своїх учнів на багато відкриттів. Шановні вчителі, я щиро вітаю вас зі професійним святом. Я щиро вітаю весь колектив школи, учнів, діт-, батьків з ювілеєм нашої школи. сімдесят – це ще не старість, сімдесят – це ще тільки середина віку. Тому нашій школі процвітання, нашій школі зростання і якнайбільше учнів з посмішками і щасливими обличчями. Зі святом!